Друзі, а направду скажу вам, жива вода існує. Існує вона вже тисячі років. І лише тепер, на сьогоднішній день, це доведено науково. І це воднева вода. Я провів теж тисячі досліджень води і можу сказати з певною переконаністю, що вода, яка насичена молекулярним воднем і яка має від'ємний редокс-потенціал, це і є жива вода. Мене звати Олег Покотило, професор, доктор біологічних наук, академік Академії наук Вищої школи України і є розробником ось такого пристрою термоса-іонізатора-генератора молекулярного водню, який здатний звичайну воду перетворювати у живу воду. Воду, насичену молекулярним воднем і маєте від'ємний редокс-потенціал. Достатньо лише п'ятнадцять хвилин, щоб звичайна вода у даному термосі перетворилася на живу. Ним може користуватися будь-хто, і дитина, і літня людина. Це зручний гаджет, який не потребує жодної енергії для підзарядки. Тут немає електролізу, тут проходить природня хімічна реакція. І цей гаджет може успішно використовуватися в будь-якому місці. І вдома, і в офісі, і на роботі, і в навчальній аудиторії, і в автомобілі, і на прогулянці. Він може працювати роками, що доведено вже на сьогодні. Хочете отримати більше інформації? Заходьте на наш сайт.